Всім доброго дня! Сьогодні, дев'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, хочу звернутися до кожного свідомого мешканця України. Чому саме свідомого? Бо ви можете проаналізувати. Україна вже майже чотири роки в війні, саме в повномасштабній війні. І будь-який піар, будь-яка хейт на людському горі на сьогодні вважається, що він працює на руку ворогу. Як працює гебель-, геббельсівська пропаганда? Вона говорить таку спотворену брехню, щоб наша свідомість навіть подумати не могла, що це неправда. Так от, яка була спотворена брехня саме про мене, про міського голову, яку я готовий опровергнути і надати всі докази. Міський голова поїхав в Яремчу. Я жодного разу не був у Яремчі за все своє життя і не маю ні бажання, ні фінансової можливості там бути. Чому саме в Яремчу було сказано? Бо це наддорогі курорти. Міський голова був у відрядженні по офіційному запрошенню, яке було зроблено ще майже місяць тому, але нам потрібно планувати свою роботу. І я був у відрядженні в програмі, яка була ініційована президентом «Пліч-опліч згуртовані громади». Нас запросило західне місто, закарпатське місто на підписання угоди цієї програми. Тож я поїхав саме для того, щоб наші діти, діти наших захисників, діти героїв, які вже загинули, мали можливість у наступному році відпочити у більш тихих містах і місцях нашої країни. Адже кожен радий, що за цей рік майже п'ять сотень дітей Охтирської громади відпочивали в тих чи інших місцях і містах нашої країни. А хочеться, щоб це було не п'ять сотень, щоб це були всі діти, які мешкають на сьогоднішній день у прифронтовому місті. Тож брехня. І ця брехня була саме спровокована тим, щоб визвати у вас ненависть до міського голови. Наступна брехня. Місто залишилось без влади. Повідомляю кожному і кожній. Коли міський голова не захворів швидко, що не вспів призначити за себе, е, заступника, коли міський голова помер, як цього бажають більшість хейтерів Охтирської громади, чи міського, міського голову відсторонили, і він не встиг призначити за себе заступника, то по всім чинним документам виконує його, його обов'язки секретар. Але якщо я планую свої поїздки на рік наперед, якщо я планую свої поїздки за місяць наперед, я визначаю заступника, який буде виконувати всі мої повноваження виконавчої влади. Так, саме виконавчої влади. І цим заступником здебільшого залишається Масло Олександр Павлович, який працює цілодобово на громаду. Протягом п'яти років моєї каденції здебільшого Олександр Павлович залишається виконуючим обов'язки міського голови. Попри навіть те, що секретар знаходиться на своєму робочому місці. Бо більшість роботи виконавчої влади – це комунальне життя нашого міста. Так от, і на сьогоднішній день Олександр Павлович залишався виконуючим обов'язки, який має право підписів, право підписів приймати на роботу, звільняти, залучати комунальні, е, працівників комунального підприємства, навіть проводити засідання виконавчих комітетів. Єдине як право, якого він не має, це він не має права проводити сесії. Але сесії на сьогоднішній день вони все одно плануються протягом трьох днів. Отже, знову таки маніпуляція, що міський голова залишив місто взагалі без влади. Навіщо це було зроблено? Щоб підняти обурення. Ще одна маніпуляція. Міський голова нічого не прокоментував, і Охтирська міська рада на сайті е, Охтирської міської ради. Шановні мешканці Охтирської громади, невже ви не помітили, що після двадцять другого року я намагаюсь не коментувати нічого, що пов'язане з ворожою агресією? Я це робив тоді, коли не було різних органів влади і не було кому коментувати. Я робив це у лютому-березні двадцять другого року. На сьогоднішній день є різні інститути і інституції, які роблять свою роботу у повному обсязі. Обласна військова адміністрація прокоментувала це протягом, протягом декілька годин. Служба по надзвичайним станам Де Ес Ен Ес була з перших хвилин на місці події, так само, як і Масло Олександр Павлович. І вона після узгодження, що можна публікувати, а що ні, одразу це опублікувала. І кожен із тих хейтерів, які намагаються полити на мене бруд, також опублікували це на своїх сторінках, даючи певну інформацію ворогу. Тож, шановні мешканці Охтирської громади, аналізуйте все. Мене запросила громада із Закарпаття на підписання угоди. Я жодним чином не міг знати, що відбудеться така страшна трагедія в нашій громаді. Я тільки приїхав і одразу повинен був вирушати на зворотній шлях. Я їхав не власним авто, а їхав потягом, тому для цього потрібен, потрібна була доба. Всі Мої повноваження були передані моєму заступнику. Він повністю зробив все те, що потрібно. Всі служби працювали. Лікарня працювала. Управління соціального захисту працювало і працює з першого дня повномасштабного вторгнення цілодобово. Центри надання адміністративних послуг працювали. Ті підрозділи, такі як Де Ес Ен Ес, поліція, вони з першої хвилини вже були на місці події і вони роблять свою роботу, будучи зі мною на постійному зв'язку. Багато рішень на сьогоднішній день можна приймати, не знаходячись у громаді, а говорячи по телефону і координуючи, надаючи поради, консультуючи і консультуючись. Багато міських голів, які живуть у прифронтових містах, проводять сесії і наради онлайн. Знаходячись за кордоном, наскільки я був здивований, коли один із великих, один голова із великих міст прифронтових проводив сесію, будучи за кордоном. І це не є ніяким правопорушенням. Але хейтери, гебельсята такі як Погорєлови, Богдановські, всі ті, хто дуже хочуть служити Богові, вони будуть спотворювати різну інформацію. Дивіться розпорядження про те, що Масло Олександр Павлович призначений виконуючим обов'язки. Розпорядження про моє відрядження, що Кузьменко Павло Петрович у відрядженні. І багато ще може бути негативних подій. Я можу бути у відрядженні, я можу бути хворий, я можу бути не на зв'язку. Але Охтирська міська рада з двадцять четвертого лютого двадцять другого року робила свою роботу. Ми залишаємось з громадою і будемо до самої перемоги. Також хочу звернутися до всіх хейтерів. Не гнівіть Бога. Дякуйте ангелам-охоронцям, дякуйте Богу, що не було нікого загиблого. Дякуйте нашим захисникам і, окрім подяки, підтримуйте їх. Не знищуйте їхній бойовий дух, а говоріть правду. Слава Україні!